Вітаю, шановні друзі! Мене звати Максим, ви на каналі Іспанія і українці. І в цьому відео мова піде про Nomad візу, про візу цифрового кочевника. Так, це нововведення в Іспанії, нова віза, яку ввели для тих, хто хоче працювати як фрілансер тут, так. Значить, і зараз вам розповім основні моменти по податкам, по організації цього всього процесу, як це відбувається. Річ достатньо нова, да? Тому, ну, якось це мож-, може мінятися через певний час, так? А я вас закликаю донатити і підписуватись на канал. Так? Значить, перше. першого грудня двадцять другого року парламент Іспанії затвердив закон про сприяння стартапам, відомий як закон про стартапи або закон Бекхема. Так? Спрямований на підтримку створення та зростання, е, та зростання стартапів, а також залучення талановитих фахівців для роботи в Укра-, е, в країні Іспанії, в королівстві Іспанія. Так? Значить, далі. Закон про стартапи має дві основні сторони, е, ну, які важливі для тих, хто запитував мене цю інформацію. Так? Це дві речі. Перше, це податкова складова, так? І еміграційна складова. Так? Ось, наприклад, людина не хоче, е, не хоче отримувати тимчасовий захист або не може отримати тимчасовий захист. Наприклад, він з Білорусі, так? Або з Молдови. Для них оце якраз цей варіант. Можна скористатися оцією Nomad-візою. Так? І е, другий варіант – це певні, е, певні послаблення по податкам, е, на відміну від того, як було раніше, коли нерезидент веде тут, е, в Іспанії е, підприємницьку діяльність. Так? Далі, ось же, давайте по податкам, які зміни тепер, от, я, які зміни, які відмінності, да, від звичайного, е, звичайного ФОПа, який оформлюється в Іспанії, да, от, приватного підприємця, і оцього цифрового кочевника і Nomad візи по податкам. Отже, слухаємо. Їх шість. Перше. Відтепер лише працівники можуть скористатися законом Бекхема, тобто законом про стартапи. А, не тільки працівники можуть скористатися, а й фрілансери, підприємці та інвестори, які проживають в Іспанії. Так? Далі. Строк, протягом якого необхідно е, значить, не проживати в Іспанії до отримання В Н Ж в Іспанії фрілансера, скорочено з десяти до п'яти років. От раніше треба було, щоб десять років він не проживав. Да? От зараз я іще раз уточнюю прожив... про проживання прямо в самому законі. Так, посилання на закон я залишу в першому коменті. Так?
Да, він має не проживати в Іспанії. Раніше це було десять років, зараз п'ять років він має не проживати і потім, е, значить, до отримання В Н Ж. Так? Далі. Адміністратори компанії зможуть скористатися цим режимом незалежно від того, який відсоток акцій компанії їм належить. Досі він був обмежений до двадцяти п'яти відсотків. Тобто, ну от, наприклад, є якийсь стартап, там все ділиться на акції, да, от, наприклад, ну, одна людина, один працівник може мати якусь, якийсь відсоток акцій. Да? От, раніше це було обмежено двадцятьма п'ятьма відсотками, зараз він може п'ятдесят відсотків мати. Так? Далі. Або десять, або один відсоток. Да? Е, далі. За, закон вводить спеціальні візи для негромадян Є С. Для негромадян, якщо ви не громадянин Є С. Це віза фрілансера, Digital Nomad Visa. Оце про що ми зараз і говоримо. Так? Раніше їх не було, зараз вони з'явилися з першого грудня двадцять другого року. Так? Далі. П'яте. За певних обставин чоловік та дружина та діти до двадцяти п'яти років. Тут дитина вважається до двадцяти п'яти років дитиною. Так? Е, значить, за певних обставин чоловік і дружина заявника, да, наприклад, чоловік-заявник, а у нього є дружина і діти, так? Вони також можуть так само скористатися цим режимом. На них буде також розповсюджуватися дія цієї Nomad візи, і ви отримаєте В Н Ж, ну, тобто цю візу, точніше, да? А потім вже В Н Ж. Так? Як я вже згадував, е, закон Бекхема раніше був обмежений, оскільки застосовувався тільки до працівників компаній. Зараз він може розповсюджуватись навіть на керівників компаній. Так? Значить, ситуація змінилася, і тепер не тільки працівники іноземних компаній, а й фрілансери, і підприємці також можуть скористатися цим режимом. Да, на фрілансерів він не розповсюджувався також. Наприклад, Португалія ввела цей закон раніше, так? Потім, наскільки я знаю, Естонія ще колись його ввела, так? І ще раніше, ніж Португалія. І от в Португалію дійсно приїхало дуже багато стартапів. Так? Значить, основними характеристиками е, цього спеціального податкового режиму є: перше, пасивний доход, дохід. Відсотки, дивіденди, приріст капіталу іноземного походження не оподатковуються. Увага!
Приріст капіталу, дивіденди, відсотки, все, що ви отримаєте, іноземного походження, не оподатковуються. Так? Це дуже поширене запитання, яке мене тут запитували. Так? Далі, доходи, отримані на території Іспанії, оподатковуються податком на на доходи нерезидентів. Ну, про цей податок можна почитати. Податок на доходи нерезидентів. Далі, дохід від трудової діяльності, отриманий по всьому світу, оподатковується за фіксованою ставкою двадцять чотири відсотки на перші шістсот тисяч євро. І сорок сім відсотків, якщо у вас понад шістсот тисяч євро доходу. Далі. Відповідно до закону Бекхема, іммігранти, переселенці, ці фрілансери, оці цифрові кочевники, це все в одне ми зараз складаємо, матимуть статус резидентів для цілей оподаткування спадщини та дарування. Тобто це така віза, що ви нібито як зразу резидент. Але потім можете резиденцію оформити таку звичайну собі. Тут є дуже багато механізмів, як це зробити. Хоча, в принципі, у вас всі права вже будуть. Так? Значить, це означає, що у разі успадкування або дарування вони повинні будуть заплатити податок на спадщину і дарування своєї, своєї автономії. От, наприклад, у нас автономія Севілья, треба буде заплатити податок на спадщину. Так? Е, за все отримане майно, незалежно від того, де воно знаходиться. Так? Далі. Тут зрозуміло. Далі. Особа, яка переїжджає до Іспанії з метою роботи, зможе застосувати закон про е, стартапи протягом шести років. шести років ви маєте право. Рік набуття податкового резидентства в Іспанії плюс наступні п'ять років. Тобто оцей рік, коли ви набули, да, його приїхали, оформили, він не рахується, плюс іще, ну, тобто рахується у всі ці шість років. Тобто він окремо. Якщо звичайна, ось, наприклад, у мене резиденція, вона на п'ять років дається. Так, п'ять років. Далі. <coughs> Важливо зазначити, що після закінчення шестирічного періоду е, закон Бекхема не може бути е, подовжено або запитано знову. Платник податків оподатковується відповідно до іспанської податкової системи. Це те, що я і казав спочатку. Вам потім просто треба буде оформити звичайний, е, звичайну резиденцію. І це можна буде. Якщо ви платите податки на територію Іспанії, у вас ця можливість буде. От. А от вже те, що ви будете е, платити податки вже по іспанській податковій системі, дивіться в моєму відео про відкриття автономо, яке я робив. Бажаю вам, щоб у вас все було добре. Інтегруйтесь, підписуйтесь, діліться цим відео з тими, кому воно потрібно. Нехай вам щастить.